Сьогодні я запрошую вас зробити аплікацію "Котик". Для цього нам знадобиться картон для фону, в мене це жовтий колір, залишковий папір газета, аркуш білого паперу, клійонка, серветка, клей, ножиці, простий олівець, пензлик та фломастер чорного кольору. І так, починаємо працювати. На газеті промальовуємо силует кота. Голова, вушка, окремо хвіст. Вирізаємо та викладаємо на основу. На білому аркуші промальовуємо очі. В котика вони мають овальну форму. Щоб очі вийшли симетричні, аркуш складаємо навпіл та вирізаємо, також викладаємо на основу. По черзі деталі промазуємо клеєм, приклеїмо, промакуючи зайвий клей серветкою. Коли всі деталі приклеєні, промальовуємо фломастером деталі, яких не вистачає. Носик, ротик, вушка, вусики. В мене вийшов ось такий котик. Цікаво, який котик вийде у вас.